Цього літа прохолода має бути всюди – вдома, на роботі, у спальні чи вітальні. Ми протестували три моделі вентиляторів HYUNDAI, кожна з яких має свою перевагу – мобільність, стиль або потужність. Обирайте і насолоджуйтеся комфортом. Hyundai H F тисяча триста F L R – це класичний підлоговий вентилятор для тих, кому потрібна потужність. Діаметр вісімнадцять дюймів, п'ять лопатей, автоматичне обертання, кілька варіантів висоти. Керування здійснюється сенсорною панеллю з білим лед дисплеєм, а також з пульта. На дисплеї видно вибрану швидкість F один, F два, F три, F чотири або S F, спеціальний нічний режим. Дана модель має функцію обертання та таймер до дев'яти годин, який можна легко налаштувати з кроком в одну годину. З пульта ви можете керувати всіма функціями, включно з яскравістю підсвічування. Загалом ця модель, яка підходить для великих приміщень і дає повний контроль за потоком повітря. Hyundai H F тисяча сто T W R – це більше, ніж вентилятор, це частина інтер'єру. Витончений корпус, вузька основа та великий вентиляційний отвір забезпечують комфорт навіть у маленькому приміщенні. R G B-підсвітка змінює колір залежно від режиму: синій – звичайний, зелений – природний, пурпуровий – нічний. А ще тут є зручний режим без звуку, пам'ять останніх налаштувань і плавне обертання корпусу. Дана модель має висоту сто десять сантиметрів, чотири швидкості та таймер до семи годин. Керування вентилятором інтуїтивно просте. На панелі основні кнопки – ввімкнення, вибір одного з трьох режимів, швидкість, таймер та функція обертання. Пульт дистанційного керування дублює ці функції, але також відкриває доступ до двох додаткових налаштувань. З пульта можна зменшити яскравість підсвітки дисплея або повністю її вимкнути. Також тільки з пульта вимикається звукове сповіщення, що є актуальним для нічного режиму. Завдяки пам'яті налаштувань при повторному увімкненні вентилятор автоматично відновлює останні параметри. Hyundai H F тисяча P R T – це свобода руху та незалежність від розетки. Потужний акумулятор забезпечує до дев'яти годин роботи. Його можна розмістити на підлозі або на столі, а подвійна конструкція лопатей створює м'який, природний потік повітря, ідеальний для сну, роботи чи релаксу. Вентилятор працює надзвичайно тихо, має ручне регулювання нахилу та автоматичне обертання на дев'яносто або сто двадцять градусів. На верхній частині корпусу панель керування із чіткими позначками. Тут можна увімкнути чи вимкнути пристрій, задати швидкість повітряного потоку, активувати обертання та встановити таймер. У комплекті зручний пульт. З його допомогою ви також можете обирати одну з чотирьох швидкостей, перемикатися між звичайним і нічним режимом, вручну відкоригувати напрям повітря вправо або вліво і налаштувати таймер на потрібний час. Окремі кнопки дозволяють змінити яскравість підсвітки індикаторів або повністю вимкнути звукові сигнали. Це можна зробити тільки з пульта.
HYUNDAI – вентилятори, які справді змінюють літо. Гарантія дванадцять місяців.